Основні завдання вибухотехнічних підрозділів полягають в пошуку, виявленні, знешкодженні вибухонебезпечних предметів, пошуку та знешкодженні саморобних вибухових пристроїв, проведенні оглядів місць подій за фактами вибухів та загроз вибухів, а також у проведенні судових вибухотехнічних та пожежно-технічних експертиз. Починаючи з червня 2014 року, спеціалісти вибухотехніки експертної служби залучаються до робіт в зоні проведення антитерористичної операції, де проводять роботи, пов'язані з пошуком, знешкодженням боєприпасів, які не здетонували, з пошуком, знешкодженням саморобних вибухових пристроїв, зачищення території, які звільнені від терористів. Значить, для роботи в зоні проведення антитерористичної операції в минулому році завдяки зусиллям керівництва МВС експертна служба придбала два броньованих автомобілі, які ви бачите також на площадці, Шрек і Спартан, які використовуються для проведення спеціальних вибухотехнічних робіт, а також для перевезення вибухотехніків до місця знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Для руйнування підозрілого предмету. Ось наш підозрілий.